Ха-ха, в сьогоднішньому випуску буде багато треша. Ладно, я жартую, буде багато нормального контента. Ладно, погнали дивитися, що вийшло. Оцінюйте. Ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Мотор Депо. Тому перед початком цього відео не забудьте ставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. Не звертайте увагу, братва, в мене вже просто комп лагає і тут може показувати вам як ніби аватарку відео, яке ніби якесь дивлюся відео, тому що мене перекидує на обої відео. Але ладно, братва, що, погнали, сьогодні ми з вами будемо возити на такій фурі МАН, будемо возити з вами контейнери. Граю я в онлайні, отут ще, о, бачите, знову ці обої. Тут ще є чили, які роблять трешу. Там взагалі літом поїхав з лопатою і загортачем на МТЗ-ку якийсь чел кудись. Видно, тюки возити, так як ми возили 3-4 відео тому. Це у нас версія 1.1, саме така перша, друга версія, бо ми грали на третій, на новій 1.2, а це 1.1, братва. Тобто на тій версії, на якій я грав. Я вам говорив, що буду грати і на тій, і на тій. Ну і я так і граю. Просто там ще не повністю роботи придумали, і там ще такої роботи, як возіння контейнерів, немає. Так, ладно, братва, оцініть, будь ласка, мою фуру, а ладно, знову ці обої грьобані, не знаю, що робити. Ладно, давайте приближаємо таке личко, лице. Не знаю, це відео у нас трошки буде зі звуком, трошки без, це йде як на пів РП, тому що я вам можу сказати, братва, гарного вам перегляду. Полетіли. Ну, а зараз без звуку. Погнали. І ще раз сорі, що без звуку. Погнали. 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 Кстати, цей чел їде спереді мене. Погнали. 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 Братва, в мене трохи підклинює, а ладно. А ладно, погнали.
За даними агенції Bloomberg, рішення про глибокі удари навряд чи буде прийнято до засідання ООН у Нью-Йорку. Хоча це знову припущення західної преси. І як уже не раз можна було пересвідчитися, упарізник та офіс Білого дому мають здатність зникати раптово. Фахівці та міжнародні аналітики розуміють, що тригер політичних Заходи України впродовж воєнного
Я їду.
головних до головних союзних країн та ефективної Прискорити забудований дозвіл на застосування далекобійної зброї.
Погнали.
І проблема, мовляв, не в Генасамблеї ООН. Офіційне для їх очі рішення до президентських виборів у США, а це 5 листопада, і часу обмаль. Тим часом, як пише видання The Guardian, Британія уже дала своє добро на застосування Storm Shadow по цілях на території Росії, та й Штати утім теж. Але, мовляв, ніхто не буде це публічно оголошувати, що лише підтверджує американський мовник CBS, цитуючи політика, що в курсі справ. Перше повідомлення про цю подію з'явиться, коли перша ракета приземлиться в Росію. Ну а тим часом Володимир Зеленський анонсував свою зустріч з американським лідером Джо Байденом цього місяця. Зокрема, каже, представить і план перемоги, і систему взаємовигідних рішень для цього. Декілька з пунктів ніби як відомі. Зняття далекобійного табу і прикриття українського неба західними системами ППО по кордонах. Але ще явно є те, що Володимир Зеленський готовий розповісти президенту США Байдену лише при особистій зустрічі. На що вже Путін, здається, готує нову партію рогатої худоби. Андрій Іванченко, Євген Тишкін, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну а поки невтішна ситуація. Зразу два обміни військовополоненими відбулися цього тижня. У п'ятницю із російських катівання повернулися 49 українців та Українок. Воїни ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби і цивільні, зокрема Леніє Умєрова, її дочка хворих заручників приїхала лікуватися до хворого батька. І вперше за добу.
Так, я до кухні ще.
Так, братва, братва, а я є, був і буду. От мене багато хто пише, ну як багато, пару людей, що тебе, типу, якщо ти мовчиш, тебе нема, там, і так далі. Це якась там постанова, ні, братва. Я просто поясню, що нагрівається комп. Нагрівається комп. І як це працює, типу, от хтось скаже, може, То що він, типа, і так, і так нагрівається? Ні, братва. Коли я говорю через динамік, нагрівається в мене динамік, братва. І от так воно і виходить. Того я мушений мовчати. Ну, деколи я буду говорити, деколи говорю, деколи ні. Але це не означає, що я пропав. Бо якби я пропав, братва, не було б і взагалі, ну, не було б. Ну і відео б не йшло, не було б. Ну, хто б це робив? Так що, братва, отак. Всім ще раз сорян, що більшинство у мене останніх 10-20 відео йде без звуку, але, ну, думаю, хоч якесь краще, бо якщо зі звуком, ну, то я буду мучитися, не знаю як. Ну, і не запишу. Я сам із задоволенням. Я із задоволенням би записувати відео зі звуком. Мені не в кайф без звуку записувати, бо, по-перше, відео менше набирають, вони і так не дуже багато набирають, а так взагалі йде. А по-друге, ну що за відео без звуку? Я не схвалюю такі відео. Але зараз так змушує того ситуація, братва. На жаль, в мене зараз немає лишніх коштів, які я міг би потратити на ноутбук або ще на щось. На апгрейд для зйомки. Та й до того ж, раді чого? От раді чого? Раді менше 1000 підписників, і то я би за вас все зробив, навіть за ті 900 з чимось підписників. Но, якби був актив. А як актива немає, я просто так, ну, зроблю. Так що, братва, став по-тупому. Ну, так що сорян. А тим часом, поки я говорив, то я вже, так сказати, доїжджаю до цілі. Це поки я говорив. Так що, братва, якось так. Так. Опа. Так, давайте зараз вже буду доїжджати та й буду прощатися. Ну от, братва, так я і трохи ще й говорив. Залишається їхати 2 км, почався сильний дощара, не знаю, зараз буду якось доїжджати. У мене три дворника гребуть на максимальне положення. Але ладно, так я ще й трохи проговорив. Так, ладно, зараз доїжджаємо та й будемо з вами, братва, прощатися. Ще чуть-чуточку, ночна траса, коротше. Ну як ночна траса, вже розвидняється, але я вже під'їжджаю, братва, до города, до міста, о, вже підлагує. Так, головне, щоб зараз не затупити. Доїжджаємо вже до меточки, зараз тако тут нам, да, наліво. Наліво повертаємо і доїжджаємо, братва, до меточки. І будемо вже прощатися, вигружаємо контейнери, бо Я вже записую з цими всіма паузами, то у мене вже десь я хвилин 25 записую. Якщо з паузами порахувати. Так, ладно, наліво. Фух, все нормально. Блін, а їхати тут було тупо 12 км. 12, рівно 12 кілометрів. Рівненько. Ну. І так, братва, заробили ми з вами 34 тисячі, потратив я на це півгодини, практично півгодини. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Кому була цікава така робота, доставка контейнерів, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, пишіть, що ви хочете побачити ще. Все буду ісполняти. Сорі, що без звуку пояснював. Всім пока-пока-пока. Пока. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока. Ну що, ви побачили, який був випуск? Якось так.